Тож вітаю сьогоднішнє наше відео про героя Меліту Барісту ТС Смарт. Давно хотів зняти відео з лайфхаками і моїми думками про користування цією машиною, але якось не було змоги. А чому? Бо, в принципі, у мене в користуванні, там, вдовгу, скажімо так, таких машин так то й не було. А наразі от поставив собі а, оцю машинку в поміч. Тобто є велика Юра, яка робить основне готування для людей. І баріста для особливих клієнтів і особливих напоїв. От бачите, вже такий інсайт, скажімо так, що оце ціль цих машин особливим клієнтам, ну, звісно, собі улюбленому теж, а, ця кавомашина подарує суперкаву. Тож давайте розповім декілька невеликих приколів, а, різні думки, які не дуже, скажімо так, легко зрозуміти, якщо подивитись на кавомашину в відеоогляді якомусь, щось таке. Плюс розповім історію цієї кавомашини. Давайте з неї почнемо. Це кавомашина з німецького сервісу, де її лишили. А, стан був дуже не дуже, коротше кажучи. А, от. І тут ми плавно підходимо для того, як доглядати за своєю кавомашинкою. Давайте ближче. Дивіться, а, з пластиком треба бути дуже обережним. Я думаю, гарно видно, що він весь в рисочках, бо насправді цей пластик на цих машинах, він дуже ніжний. І вам, як мінімум, потрібна дуже ніжна мікрофібра, ну, гарної якості мікрофібра. Не, так. Можна китайську, звісно, але не дешево. Бо у вас буде те саме. Отак люди терли і, ну, ви бачите, це дуже негарно. То саме страждає і сріблястий пластик, але набагато менше. Ця кавомашина у нас дев'ятнадцять, кінця дев'ятнадцятого року з пробігом шість чи шість з половиною тисяч шишок. І вже отаке. Тож, якщо у вас баріста, ну будьте, чесно кажучи, дуже обережні, машина гарна, але глянцевий пластик, він, він не виносить над собою знущання. Другий інсайт. Як ви бачите, в мене молочник стоїть отак, якось не по-людськи, скажімо так, дивлячись на те, що в цій машинці капучинатор можна переставляти насправді. Тобто міняти вхід на інший бік. І було б гарніше, якби воно було в мене а, ну, повернутий капучинатор. Але я зробив так. А чому? Бо ця ідея компанії з тим, що капучинатор переставляється, призводить до того, що а, здається мені, що деякі входи капучинатора знашуються більше. То насправді він у вас з часом буде працювати в одному положенні. Хоч воно і задумано, що ви можете повертати його будь-як.
В більшості випадків він буде у вас повернутий в одну сторону і схоже на те, що в класичному плані, тобто з виходом в правий бік. От. То в мене так направлена трубочка, тому що в іншому положенні він в мене погано пінить. Можливо, це проблема самого капучинатора, можливо, вже конектора пластикового його. Багато може бути варіантів насправді, чому так. Але ми повертаємося до того, що хоч і капучинатор на цій машині дозволяє себе представляти різні біки, в якихось випадках, в дуже частих, до речі, він буде працювати у вас в одному положенні, і якщо у вас якась проблема по піненню, в першу чергу просто перекиньте капучинатор. А, давайте ж тут же і лишимося. Весь цей капучинатор, отака збірка. Щас. Знімається не дуже легко. А, от, а, там декілька частинок зібрані вони на пластиковій рамі. Оцю збірку ні в якому разі не можна мити і в кип'ятку, і в посудомийній машинці. Цей пластик коробить, і після цього ви оцю а, частинку будете міняти в зборі. Всім, крім резинової а, частини капучинатора, але може його теж повести, бо там є ж теж пластикова вставочка. І цей весь набір так-то не дуже дешевий. Це або двадцять п'ять, або щось навіть трохи більше євро. То просто так за необережності втратити тисячу гривень, а то навіть від... О, вже курс більший. тисяча чотириста гривень. Пф, ну, краще так не робити, коротше кажучи. А, далі поїхали. Давайте пройдемося по заварному блоку, який треба раз на тиждень діставати мити. Отак дістали, промили, поставили назад. Обов'язково. І раз на місяць викручувати. От бачите цю пластиночку, вона в мене на трьох саморізах, загалом там п'ять буває. Я вже лишив три, дехто лишає взагалі нуль. Ну, мені кажеться, то занадто, от три, два, саме воно. Тож, раз на місяць викрутити і спринцовкою поливаючи, і щіточкою для вій протираючи, видалити залишки кави, бо вони тут збираються. От дивіться, бачите? Просипається трохи. А ця машина в мене працює дня чотири, і при тому вже таке. А якщо у вас там буде місяць в роботі, то, ну, дивіться. Так, давайте сюди додамо ще один лайфхак. Що може бути? Якщо у вас ручка заварного блоку застрягла не в тому положенні, я спробую зімітувати це діло. Коротше кажучи, як може бути? От ви якось отак повернули її, вона у вас зафіксувалась, і в той самий момент машина провернула циліндра. От, а кавомашина вам напише «нема заварного блоку», а ви з цим нічого не можете зробити. То що треба робити, коли у вас заварний блок наче заклинений, а ручка в такому положенні?
Дістаєте піддончика. От бачите оцю перемичку, вона двигається. От її пальчиком повернули в праве положення, після чого ви можете ручку повертати. Повернули в праве положення, натиснули кнопочку, повернули ручку в вертикальне положення. І ваш, ваша машина поверне вам все в те положення, як повинно бути. Заварний блок проверне в стартове, в стартове місце. І далі, регулювання кавомолки. На цій машинці, якщо ви шторки не відключали, кожна порція кави намилюється і кавомолка сповільняється, звільняється. Тобто ви, по суті, можете цю крутілку виставляти в будь-яке положення, в будь-який момент, то насправді не важливо. Тобто на інших кавомашинах ця дія рекомендована в момент, коли мелеться кавомолка, меле зерно кавомолка, але на цій машинці вона пуста, тобто там нема проблеми між жорновами, ви в будь-який момент собі поставите хоч що. От дивіться, я кручу усі боки, все окей. Є такий лайфхак. Потім, неочевидне. А, дивіться, на цій машинці до обслуговування була, ну, коротше кажучи, проблема з усім. І з механічним приводом, і з кавомолкою. Це все я полагодив. Але якщо у вас така проблема, перші страждають, скажімо так, шторки, а верніш час роботи шторок, бо він стає дуже короткий. От, то кавомашина у вас меле, меле невелику порцію кави, з-за того, що шторки швидко спрацьовують, там просто все брудно, от, отак це себе проявляє. От, і постійно видає помилку «засипте зерна». В такому випадку кавомашині точно треба повний капремонт. Тобто багато чого треба робити. Тобто, якщо ви маєте проблему засипте зерна, допустим, на п'ятому діленні постійно, ну, то є питання, що кавомашину треба гарно обслужити, поремонтувати. Це перше. Друге, після того, як я це зробив, а, якийсь час кавомашина вам все одно буде давати помилку. Чому? А, оці налаштування, коли шторка швидко спрацьовує, вони лишаються у пам'яті. То навіть якщо, от, що я зробив, відремонтував повністю, і після ремонту вона в мене працювала тільки на п'ятому діленні міцності, тобто дуже міцна кава. От. Але з часом ці налаштування міняються, кавомашина себе переналаштовує. От, і тепер на четвертій міцності вона мені просипає на заварний блок. Тобто, якщо ви дістаєте заварний блок, отут на хвостовику у вас постійна кава, це значить, у вас завелика міцність. Робіть міцність меншою. І тепер в мене машина і на четвертому діленні так робить, то я а, поставив вже третє. Дивіться, спочатку на п'ятому була проблема, а тепер навіть на третьому вся кава не влазить в заварний блок. Це значить, що кавомашина себе перепрограмувала. І значить, що кавомашина ваша програмує себе постійно. Не варто розраховувати, що всі значення вони будуть однакові. Тобто кожну порцію приготує одну грамовку кавомашина. От якраз принцип цих кавомашин постійно міняти ці налаштування. То звикніть до цього, що вона у вас може або просипати на заварник, або писати додати кави. Це, ну, скажімо так, нормально для цих машин постійне змінення налаштування. То що робити? Приходиться звикнути. А, трохи полегшить це що? Давайте. Лайфхаки теж розкажу, як, допустим, спробувати знівелювати ось це постійне переналаштування. А, в першу чергу, чистий заварний блок, чистий відсік дренажного клапана. Це вже нам дозволяє кавомашині а, з постійним навантаженням працювати однаково. Є. А, друге, засипати каву в бункер десь плюс-мінус на один рівень. Тобто, якщо ви собі готуєте, придумайте якусь мітку, допустим, засипайте каву по оце, або щоб позасипало наші датчики. От. Коли в кавомашині буде е, з часом плюс-мінус однакова кількість кави, вона буде тиснути кава на каву з однаковим тиском, і кавомашина у вас буде налаштування тримати десь на одних значеннях. То саме про помол, не варто його ганяти в різні боки. Виберіть якесь одне значення, лишіть на тому. І дуже неочевидно, то саме касається і міцності. Тобто, якщо у вас різна міцність на різних напоях, кавомашина буває себе, ну, тобто їй складно, допустим, на одному напої стоїть у вас одне зернятко, на іншому три або чотири. Це дуже великий розброс. Десь буде проблема сто відсотків. І мало того, на одному налаштуванні їй буде легко, вона буде додавати час роботи шторці. На четвертому значенні їй буде важко, вона буде його прибирати. І у вас буде отакі значення часу роботи шторки. А, мені здається, воно явно не треба. То краще лишити якусь одну міцність і робити всі напої на одній міцності. Це додасть стабільності роботі цій кавомашинці. Ну, мені здається, краще так. Краще, допустим, якщо у вас, звісно, декілька людей п'є каву, що для себе обрати для, скажімо так, сім'ї, колективу якесь середнє значення і на ньому триматися. Це, ну, дуже допоможе стабільності спрацювання кавомашини. А, так, яке зерно використовують в кавомашині? А, сама технологія Меліта Нівона, тобто заварної системи, дозволяє вам виварювати дуже круто світле обсмаження, то його і рекомендую. Але а, світле обсмаження а, несе з собою потужну кислинку. І від якості кави залежить, яка ця кислинка буде. Як, ну, вона може бути противною лимонною або якоюсь фруктовою об'ємною.
Але вона буде. Тож, ну, ці машини на це розраховано, дуже рекомендую вам все ж таки, якщо ви не любите кислинку, потроху на це переходити. Темне обсмаження так, можна теж варити на цих машинах, але воно не про то. І ви отримуєте дуже гірку каву, а, яка буде по смаку, ну, звичайна, як з... купите десь в супермаркеті за саму дешеву каву, ну навіщо такий крутий апарат так насилувати? То краще брати або середнє обсмаження, або світле обсмаження і смакувати гарну каву. А, по налаштуванням. А, налаштування напоїв, що в нас є? Об'єм, міцність, а, предзмачування. Предзмачування має два положення, воно гарно дозволяє розкрити смак кави дорогої арабіки. От, але воно не завжди в плюс. То оце предзмачування стандарт Intense, а, буває допомагає покращити смак, буває ні. Це треба дивитись, тестувати. А потім положення міцності. Як я і рекомендував, як брати якесь одне і на ньому лишити. Я б рекомендував би середнє. Тобто воно називається наче нормальне, третє положення міцності. От на ньому завжди і використовувати всі напої, ним користуватись. По об'єму. Для еспресо, мені здається, об'єм нормальний, ну, шістдесят мілілітрів, скажімо так. Це і не дуже мало, і не дуже багато. Еспресо невеликого об'єму, можливо, буде недоварене. Тобто, якщо ви ставите там тридцять п'ять мілілітрів, ви повинні отримати щось, ну, дуже кисле, мені здається. Ну, скоріш за все так. От, то от шістдесят мілілітрів десь така золота середина, яка дозволяє вам а, отримати і кавовий смак, тобто кавову таку міцність гіркоту і класичні фруктові нотки, якщо ви засипете, звісно, дорогу арабіку. А потім по американо. Програма американо тут є, тобто коли ви натискаєте, вам спочатку готується еспресо, до нього додається вода. От, латте мак'ято, капучино, теж класичні рецепти є, можна міняти а, відношення там молоко і піна. Тобто в будь-якому, в будь-якій кількості ви собі чашку налаштуєте там молоко, піну і якраз отримаєте те, що хочете. А, потім, оцей передній сенсор. Давайте по ньому і пробіжимося. А, маємо середнє значення. Дивіться, ті символи, що не світяться, це значить, що на ці напої налаштован той бункер, який пустий. От в мене наразі правий повний, лівий пустий. І всі напої налаштовані на лівий бункер. От якщо я перемкну цим сенсором на правий бункер, напої світяться, кавомашина може готувати. Давайте зайдемо в меню. Щоб змінити налаштування напоїв, вибираємо клавіші вибору.
А, що ми будемо дивитись? Дивіться, еспресо. В першу чергу є такий пункт, як рецепти. Це значить, що на перший сенсор, який називається еспресо, можна встановити декілька напоїв. Вони градовані, тобто ви не можете вставити собі на еспресо, допустимо, лате макіато. Тобто все, що схоже на невеличку чашку кави, от чотири рецепта наразі, можна змінити налаштування на цю кнопочку сенсорну. Потім сорт – це яка половинка бункера, один – це ліва, два – це права. Міцність кави п'ять положень або слайдером-сенсором. Якщо ми виставляємо, це на одне спрацювання, якщо ж ми міняємо тут в меню, то це надовго. Аромат кави – це предзмачування, стандарт або інтенс. Температура нормальна, висока, низька. Ця градація десь в невеликому діапазоні, десь чотири-п'ять градусів. Насправді різниця, ну, її виявлять тільки гурмани. Тобто, ну, пробувати можна, але надії дуже не плекайте на це. Ну і кількість кави – це скільки кави ви отримаєте собі в чашечку. От так, шістдесят. Міцність кави нормальна. Предзмачування інтенс. От такі налаштування я собі лишаю на еспресо. Те саме можна міняти на будь-що. А, молоко, молочна піна, гаряча вода. Дивіться, молоко і молочна піна наче знаходяться на цьому одному сенсорі, і ви їх можете перемикати при готуванні. От, наче, допустим, от, що ми рахуємо? Тут сім положень, а насправді сенсорів в нас шість. Два знаходяться на молочному. Так, і останній сенсор – це подвійні чашки. Якщо ви хочете дві порції готувати одночасно, ця кавомашина це вам дозволяє. Потім на передньому сенсорі, от, якщо ми натискаємо цю кнопочку, натискаємо ОК, тут всі напої, які в принципі існують в цій машинці. Тобто, якщо ви швидко хочете собі зробити якийсь напій, а його у вас не налаштовано на сенсор, можна My Recipes швиденько собі зробити. Або My, це коли ще можна на цей сенсор налаштувати. Давайте я спробую отак. Ага. Наче на нього можна налаштувати свої напої. Тобто, крім встановлених тут, ще додаткові можна через ту кнопочку собі зробити. От моя кава, це воно ще тут налаштовується. І якщо ви собі сюди запишете різні положення до восьми позицій, тобто у кожного користувача одного з восьми буде оці шість сенсорів, свої власні, перемикати оцим сенсором також. Ага, догляд.
А, дивіться. Догляд, догляд, догляд. А, по-перше, статистика. От, отам є догляд, і можна подивитись, скільки вам лишилось порцій до різних варіантів чищення. Чищення молочної системи – це коли ви додаєте бачок спеціальний з хімією і запускаєте прочищення молочної системи. Тобто замість цього бачка ставите бачок з хімією для чистки молока. Кавової системи – це коли ви кидаєте в лючок меленої кави таблетку для видалення кавових масел. І від накипу – це коли в бачок додаєте декальцинат і запускаєте чищення. Замінити фільтр – це якщо у вас стає в налаштуваннях фільтр і він є у вас в бачку. Відімкнути фільтр завжди можна. Давайте система, та ні, не система, на, а, налаштування. І зараз тут пройдемося, до речі. Так, е- я ж все видумую. О, в догляді фільтр. Отут можна його або встановити, або відімкнути. Якщо у вас в налаштуваннях стоїть, що є фільтр, заходите сюди, вимикаєте. Ну, якщо, звісно, у вас його немає. Так, давайте далі налаштування. Годинник. Ну, зрозуміло, на дисплеї буде годинник показати. Автоматичне вимикання – це коли вимикатися, енергозберігаючий режим. Це коли машина стоїть, відмикає бойлер, щоб не витрачати вашу електроенергію. Жорсткість води. Жорсткість води. Промивання при вимкненні можна включити або виключити. Автоматичний вибір зерна – це якраз відімкнути, вімкнути бункер. І заводські налаштування скинути на них. А, так, давайте що ще згадав. Підігрів чашок, він пасивний, тобто під пластиною бойлер стоїть. І люди сюди ставлять чашки, щоб нагріватися. При тому ці чашки дуже часто царапають цю панельку. Тобто, якщо ви хочете собі гріти чашку, ви собі пластик потерете. Як часто робити догляд? Догляд робити тільки коли кавомашина вас про це питає. А, дивіться, хімія з часом а, знищує пластик із заварного блоку і, і кавомашини. Як ти не крути, та все станеться. Тож краще цей час розтягнути. От, все одно це колись міняти ці частини, але якщо ви рідше використовуєте хімію, коли просить про це кавомашина, тільки в цьому випадку, то ваш пластик проживе довше. Давайте зараз зробимо собі еспресо. До речі, є підсвітка чашок на цій машинці. Це гарно. Вона прикрашає наш напій. От. Е- і, і, і. І так усе. Доглядати за кавомашиною. Використовують оці лайфхаки. А, чи варто змащувати заварний блок? Ні, заварний блок змащувати не варто. Якщо дуже хочеться, можна раз на рік його розбирати повністю, вимивати в хімії для видалення кавових масел.
Після чого змастити ущільнення, то це загалом тільки на верхньому поршні манжета, і зібрати заварний блок. Змащення заварного блоку – це історія старих саеків, в яких пластик був затертий до того, що він ставав лахматий. Це значить, що він дуже старий, дуже зношений. Це пробіги дуже великі, двадцять, там, двадцять п'ять тисяч чашок. На цих машинах такого не буває. А, то тут п'ять, десять, щось коло того тисяч чашок, пластик ще в гарному стані, йому не треба оце змащення. От. І якщо вже ви довели заварний блок до того, що він у вас такий подраний, то краще його замінити. Ну, вони не дуже дорогі. То заварний блок десь вживаний старенький тисяча триста, свіженький тисяча шістсот, а в стані близький до нового дві тисячі гривень коштує, новий коштує коло ста євро. Ну, то ж такі цифри просто для вас. О, приємний. А, дивіться ще. З часом на цих машинах може бути все і потребувати заміни різні запчастини. Це так-то мультиклапан сто євро, а, привід десь теж коло ста євро. Але це, скажімо так, частини, які міняються при капітальному ремонті. Це достатньо рідко, давайте дамо цю раз на сім років, щось таке. То ці машини, якщо з ними обережно, до них обережно ставитись, гарно дивитись, відсік дренажника, заварний блок, це обов'язково, плюс автоматичні промивки, живуть дуже довго. Тобто сім років легко, можливо десять, але десь на сім треба буде капремонт зробити. Тож десь так. Тобто, якщо обираєте собі таку кавомашинку, дуже рекомендую, варять вони дуже круто. Тобто, ці машинки варять каву найкраще в своєму ціновому діапазоні. Тобто, коштують вони, як, допустим, ця Баріста Т, там, ця шістнадцять за рахунок такого стану, от, а в гарному стані двадцять, з невеликим пробігом двадцять дві тисячі. От, і ця кавомашинка вас буде радувати крутою кавою, а, з бункером. Оцей, до речі, фірмовий бункер, він зроблений для того, щоб ви кожного разу пили свіженьку каву. Тобто шторки відсікають вам порцію зерна, і це зерна кавомашина вам тут же намелює, і ви п'єте свіже намелену каву. Це на ринку кавомашин взагалі рідкість, рідкі виключення, як то якісь мілі так роблять, вбудовані тільки. От, і оця Баріста ТС Смарт. Так що гарний вибір кавомашини для кавомана. Не бюджетна, але вона того вартує. Тож так, дякую, до побачення.